Від сходів до початку цвітіння соя засвоює лише 18% азоту, 15% фосфору і 25% калію. Чи треба добрива під посів сої, якщо відсоток використання нею поживних речовин такий незначний? У цьому відео спробую відповісти на це питання і розберемо окремо азот, фосфор та калій. А ви поки поставте вподобайку.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Почнемо з азоту. 70% загального споживання азоту соя фіксує з повітря за допомогою бульбочкових бактерій Різобіум японікум. Це відбувається так. Бактерії проникають у корені сої і вже через 7-12 днів після появи сходів формуються бульбочки. Через 2 тижні після сходів ці бактерії починають засвоювати азот з повітря і можуть забезпечити себе. Якщо соя така доросла незалежна рослина і може сама себе забезпечити азотом, то нащо тоді ще вносити азот?
Об'їжджаємо поля і думаємо, що робити. Надумали, що хочемо кинути перше трохи сої, а там таке трохи сумнівне поле, чи все-таки соняшник. Але, знаючи ситуацію, яка зараз складається, що сою сіють всі, може все-таки краще нам не ризикувати і кинути соняшник? От хочу, дзвоню до тебе, щоб уточнити, коротше, <laughs> щоб ти підтвердив наші думки і, можливо, вніс якусь ясність, що зараз по соняшнику, яка ситуація складається.
Вирішувати, врешті-решт, будете ви, але в цілому, якщо проаналізувати ту тенденцію, яка відбувається на бум сої,
Угу. Угу.
і враховуючи агрокліматичні умови зони розташування вашого господарства, то в цілому я б замислився, якщо я б господарював би на даній землі стосовно рентабельності сої в вашому регіоні.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу, що рентабельності я поки не бачу, чесно. Але приходять такі поля, що <laughs> просто там соняшник по соняшнику ріс, соняшником поганяв, і там тепер питання, чи взагалі щось виросте. Ми тільки що з Михайловичем поїхали, подивилися, а там, що там, палка стоїть ще минулорічня.
Справа в тому, що так воно і є. Як правило, соя все ж таки потребує більш кращого вологозабезпечення у порівнянні з соняшником.
Угу.
Тому вирішуйте, зважуйте, що буде краще для умов вашого господарювання.
Я, мабуть, не уточнила, що нам приходять нові поля, чи ми забираємо ділянки такі, на яких ріс соняшник, і зараз стоїть питання, що на них посіяти, щоб Піти не в сильний мінус, а можливо трошки і в плюс хочеться, але побачимо, що вийде. Це ж як перший рік. Поля не оброблені, без обробітку ґрунту. Я думала, знаєш, сою як по ноутіл кинути. Якщо ні, то тоді беремо соняшник.
Якщо ми будемо розглядати все ж таки соняшник, то моя думка наступна, що краще дане поле віддати під Air-технологію, раз, потім для того, щоб було краще проконтролювати падалицю соняшника в соняшнику, максимально відтермінувати з терміном посіву і або, ну, як варіант, все ж таки віддати перевагу Експрес-Голду на соняшнику.
Вносити азотні добрива під посів в повній мірі буде точно зайвим. Азотфіксуючі бактерії дуже чутливі до азоту мінеральних добрив, тому при внесенні мінерального азоту рослини переходять на його споживання і бульбочки не утворюються. В деяких випадках навіть стартові дози азоту можуть негативно впливати на формування бульбочок. Тому вносити треба перед посівом під культивацію. Якщо вирощуєте сою на бідних ґрунтах та після гірших неудобрених попередників соняшник, сорго і зернобобові, то давайте стартову дозу азоту 20-30 кг в діючій речовині, а повну норму 60-90 кг азоту в діючій речовині вносьте у разі неефективної роботи бульбочок. Це коли ви викопали декілька рослин і побачили, що бульбочки не рожеві, а сірі та ще й дрібні. До речі, кількість бульбочок не визначає ефективність інокулянтів. Наприклад, Брадирізобіум японікум 6346 забезпечує 150-250 кг на гектар азоту, утворюючи 30-60 бульбочок, тоді як Брадирізобіум японікум 604К фіксує лише 5-10 кг на гектар азоту, хоча бульбочок може бути від 700 і до 2000. Тепер давайте розберемо, коли треба, а коли ні, фосфор під посів сої. Фосфор із ґрунту рослини починають засвоювати відразу після появи первинних коренів. Якщо не було можливості внести добриво під час основного обробітку ґрунту восени, а рослина потребує фосфору, можна внести під посів сої. Навесні фосфор вносять в ґрунт, але використовують для цього добрива, до складу яких входять швидкодіючі з'єднання. В залежності від культури попередника і забезпеченості ґрунту рекомендується застосовувати рядкове внесення фосфорних добрив. На площах, де основне удобрення не застосовували, Можна під час сівби внести комплексне добриво в дозі, яку бачите на екрані, або гранульований суперфосфат 40-50 кг на гектар фізичної маси. Якщо говорити про калій, то до початку цвітіння соя його засвоює в 1,5 рази більше, ніж азоту, і в 1,8 рази більше, ніж фосфору. Найбільшу кількість калію використовує у фазі формування бобів і наливу зерна. Тому загалом калій на початку вегетації сої не грає дуже важливої ролі. Калійні добрива найкраще вносити в основний обробіток через хлор, що міститься у деяких їх формах. Це для того, щоб хлор за осінньо-зимовий період промився і не зашкодив сходам. Якщо внесення калію необхідне, варто розглянути безхлорні добрива або з низьким вмістом хлору. Його можна внести разом з комплексними добривами. Отже, добрива під посів сої варто вносити з урахуванням потреб рослини та характеристик ґрунту. Соя має значну здатність до фіксації азоту завдяки бульбочковим бактеріям, але одночасно вона також потребує поживних речовин для нормального розвитку. Проведення аналізу ґрунту перед посівом, обережне використання азотних добрив та візуальний контроль за розвитком бульбочок – ключові аспекти оптимального внесення добрив для ефективного вирощування сої. Дякую за перегляд відео, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Нехай прибуде з вами урожай і перемога!